Но доброго дня, еврібаді! Електронна книга в наш час не заміняє звичайних книг, але не менш популярна серед молоді. Так, букридери, як їх в народі називають, річ не з дешевих, особливо нові моделі. Але для тих, хто любить багато читати, це не завада тому, щоб купити її. Тож, в цьому відео я розкажу вам та покажу підбірку класних електронних книг. І якщо у вас є якась з них, або ви хочете собі якусь з перелічених купити, то неодмінно пишіть в коментарях. А також не забудьте підписатись на мій канал, поставити дзвіночок та вподобайку, щоб не пропускати інші цікаві відео, які виходять у мене на каналі. Ну що, погнали? Amazon Kindle Paperwhite дві тисячі вісімнадцять. Класика сучасних букридерів з аскетичним дизайном, компактним розміром та ціною від п'яти тисяч чотириста сорок дев'ять до одинадцяти тисяч дев'ятсот тридцять шість гривень. Електронна книга отримала шестидюймовий монохромний сенсорний екран e-ink карта з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок вісім на тисячу сімдесят два пікселя та триста пі пі ай. Amazon Kindle Paperwhite дві тисячі вісімнадцять забезпечили пластиковим корпусом із захистом від води за стандартом і пі екс вісім. Читалка підтримує такі формати: вісім A Z W три, Kindle A Z V, текст, пі ді еф, Mobi, пі ар сі. У неї є зручний фірмовий магазин застосунків, модулі Wi-Fi і Bluetooth версії чотири два. Зарядка відбувається через порт micro ю ес бі, букридер підтримує аудіокниги Audible і до нього можна підключити навушники, але тільки по Bluetooth. Пристрій оснащений вісім гігабайт флеш-пам'яті і працює на операційній системі Linux. Amazon Kindle Paperwhite дві тисячі двадцять один. Оновлена версія популярної моделі Kindle Paperwhite від Amazon. У читалки шість і вісім дюймовий монохромний сенсорний дисплей, e-ink карта з роздільною здатністю тисяча шістсот на тисячу двісті пікселів та вбудованим підсвічуванням. Корпус пластиковий із широкими рамками та із захистом від вологи і пі екс вісім. Kindle Paperwhite дві тисячі двадцять один підтримує набагато більше форматів від минулого дві тисячі вісімнадцятого. Це A Z V три, Kindle A Z V, текст, пі ді еф, Mobi та пі ар сі. Але зі штатною утилітою до них додається ще ейч ті ем ел, Doc та DocX. Букридер працює на Linux і має вісім гігабайт постійної пам'яті. Є Wi-Fi, Bluetooth чотири два та порт для заряджання ю ес бі сі. Передбачено вбудований словник, браузер, аудіоплеєр та голосове читання. А одного заряду вистачить до шести тижнів читання. Коштує пристрій від шести тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень до дев'яти тисяч п'ятисот гривень. Електронна книга PocketBook сімсот сорок Pro.
Теж отримала дисплей E-Ink карта, але діагоналлю сім цілих вісім десятих дюйма з роздільною здатністю тисяча вісімсот сімдесят два на тисячу чотириста чотири пікселя. Він також сенсорний і монохромний, а ще у нього є підсвічування з вибором колірних температур. Корпус пластиковий і захищений від води за стандартом I P X вісім. PocketBook сімсот сорок Pro підтримує багато форматів: P D F, P D F D R M, E P U B, E P U B D R M, DjVu, F B два, DOC, DocX, R T F, P R C, T C R, Text, C H M, H T M, H T M L, MOBI та A C S M, включаючи фото і картинки, а також zip-папки. Читалка працює на процесорі з частотою один гігагерц, у неї один гігабайт оперативної пам'яті і шістнадцять гігабайт флеш-пам'яті. Управляє моделлю операційна система Linux. Букридер забезпечили модулем Wi-Fi чотири для підключення до мережі. Є підтримка хмарного сховища PocketBook Cloud. Для зарядки і запису книг використовується порт micro U S B. Електронна книга оснащена батареєю ємністю тисяча дев'ятсот міліампер годин, чого вистачає на вісім тисяч гортань сторінок. PocketBook сімсот сорок Pro продається за ціною від дев'яти тисяч п'ятисот до чотирнадцяти тисяч п'ятисот гривень. PocketBook шістсот двадцять вісім Touch Lux п'ять за ціною від чотирьох тисяч вісімсот шістдесяти до семи тисяч чотириста тринадцяти гривень. Це шестидюймовий букридер з роздільною здатністю монохромного дисплея E-Ink карта тисяча двадцять чотири на сімсот п'ятдесят вісім пікселів. Крім сенсорного управління на пластиковому мінімалістичному корпусі з захистом I P X сім є фізичні клавіші управління. Підсвічування теж є. Книга PocketBook шістсот двадцять вісім Touch Lux п'ять підтримує основні популярні формати книг, які ви бачите зараз на екрані. Оснащена п'ятсот дванадцять мегабайт О З П і вісім гігабайт П З П, тобто фізичної пам'яті. Працює на Linux, є модулі Wi-Fi чотири і акумулятор ємністю тисяча п'ятсот міліампер годин. Батареї в середньому вистачає на місяць роботи. Для шанувальників великих десятидюймових букридерів є PocketBook X. У електронної книги металевий корпус, сенсорний дисплей E-Ink карта з підсвічуванням, а діагональ його десять цілих три десятих дюйма. Модель працює на Linux з чипом на один гігагерц і один гігабайт оперативної пам'яті. PocketBook X підтримує такі формати, які ви бачите зараз на екрані. Інтерфейс тут Wi-Fi чотири тут є і сучасний порт U S B C. Акумулятора на дві тисячі міліампер годин повинно вистачити на п'ятнадцять тисяч сторінок. Крім вбудованого магазину і базових застосунків, в електронній книзі є судоку і шахи. PocketBook X продається за ціною від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти двох тисяч гривень.
Onyx Boox Poke три. Компактна електронна книга з екраном e-ink карта, матрицею Карта Плюс, діагоналлю шість дюймів та роздільною здатністю тисяча чотириста сорок вісім на тисячу сімдесят два пікселя. Підсвічування Moonlight два дозволяє регулювати температуру зображення, а сам екран сенсорний і монохромний. Onyx Boox Poke три підтримує такі формати книг, які ви бачите зараз у себе на екрані, а також ще, е, він працює на процесорі з частотою один ціла вісім десятих гігагерц, має два гігабайти О З П та тридцять два гігабайти флеш-пам'яті, а керує електронною книгою операційна система Android десять. Інтерфейси представлені Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять для підключення навушників та ю ес бі C для заряджання та запису книг. Вбудована батарея тут на тисячу п'ятсот міліампер годин і продається такий пристрій за ціною від одинадцяти тисяч до дванадцяти тисяч п'ятсот гривень. Якщо потрібна електронна книга цього ж виробника, але більша, то зверніть увагу на сім і вісім дюймову Onyx Boox Kon-Tiki два. Роздільна здатність екрану тут тисяча вісімсот сімдесят два на тисячу чотириста чотири пікселя. Це теж e-ink карта з матрицею Карта Плюс, сенсорний монохромний мультитач із підсвічуванням різних колірних температур Moonlight два. Onyx Boox Kon-Tiki два отримала вісім'ядерний процесор з частотою один і вісім гігагерц, три гігабайти оперативної пам'яті і тридцять два гігабайти флеш-пам'яті. Слота для microSD карт тут, на жаль, немає. Для зарядки батареї ємністю три тисячі сто п'ятдесят міліампер годин використовується порт, е, ю ес бі Type-C. У комплекті йде чохол, а корпус читалки пластиковий. Час автономної роботи варіюється від декількох тижнів до місяця, в залежності від, е, інтенсивності читання, користування підсвічуванням і Wi-Fi. Onyx Boox Kon-Tiki два підтримує популярні формати електронних книг, які ви бачите зараз у себе на екрані. З модулів тут більш сучасні Wi-Fi п'ять і Bluetooth п'ять нуль, а управляє букридером досить свіжа операційна система Android десять. Onyx Boox Kon-Tiki два продається за ціною вісімнадцять тисяч гривень. У Onyx Boox теж є популярна десять і три дюймова електронна книга, і це Note три. Сенсорний екран моделі отримав роздільну здатність тисяча вісімсот сімдесят два на тисячу чотириста пікселів. У нього є фірмове підсвічування Boox Note два, але за бажанням можна управляти і кнопками. У комплекті йде стилус, щоб взаємодіяти з букридером більш комфортніше. Onyx Boox Note три управляється операційною системою Android десять. Читалка оснащена чотирма гігабайтами оперативної і шістдесятьма чотирма гігабайтами флеш-пам'яті, плюс є слот для microSD карт до тридцяти двох гігабайт включно. Інтерфейси сучасні і представлені Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять та порт ю ес бі C. Під пластиковим корпусом також знаходиться акумулятор ємністю чотири тисячі триста міліампер годин. Його повинно вистачити на пару тижнів, а то й на один-два місяці, в залежності від часу щоденного читання. За Onyx Boox Note три просять від двадцяти чотирьох тисяч до тридцяти двох тисяч шістсот дев'яноста гривень.
Aeron AirBook Pro шість S. Симпатична електронна книга з акуратним дизайном і відносно тонкими рамками. У моделі екран шість дюймів тисяча чотириста сорок вісім на тисячу сімдесят два пікселя, він e-ink карта, сенсорний і монохромний з підсвічуванням. Aeron AirBook Pro шість S підтримує різні популярні формати, які ви бачите зараз на екрані. Працює на операційній системі Android вісім і один з процесором частотою один і шість гігагерц і флеш-пам'яттю шістнадцять гігабайт. За бажанням в читалку можна вставити карту пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт включно. З модулів є Wi-Fi і Bluetooth чотири два для підключення наушників, а також micro ю ес бі для зарядки і завантаження книг. Пластиковий корпус не захищений від води, а всередині стоїть акумулятор ємністю тисяча сімсот п'ятдесят міліампер годин. Його повинно вистачити на місяць-два частого використання. Aeron AirBook Pro шість S продається за ціною п'ять тисяч гривень. Електронна книга Kobo Clara ейч ді – недорога новинка дві тисячі двадцять другого року. У ній розмістили шестидюймовий e-ink карта, монохромний та сенсорний екран з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок вісім на тисячу сімдесят два пікселя. Корпус пластиковий, а ось захист від води чи вологи не передбачено. Kobo Clara ейч ді підтримує середню кількість форматів цифрових книг, яку ви бачите зараз на екрані. Працює на операційній системі Linux з вісьмома гігабайтами флеш-пам'яті на борту та має вбудований браузер. Інтерфейси представлені Wi-Fi чотири та micro ю ес бі. Місткість акумулятора становить тисяча п'ятсот міліампер годин. Букридер Kobo Clara ейч ді можна купити за ціною від чотирьох з половиною до п'яти з половиною тисяч гривень. Ну що ж, друзі, судячи з відео, то електронні книги все ще не подешевшали, але за відносно доступною ціною у сто доларів можна взяти старі і перевірені часом моделі. Більш нові читалки здебільшого обійдуться в два-чотири рази дорожче. За ці гроші користувач отримує надійну електронну книгу, яка не псує очі і максимально нагадує досвід читання паперових книг. Плюс в перспективі це економія грошей, адже електронні версії книг коштують набагато дешевше, ніж вони ж самі, але з паперу. А ви читаєте? Якщо так, то на чому? Віддаєте перевагу старому доброму паперу чи перейшли на смартфон або букридер? Діліться своїм досвідом читання, думками та іншими популярними моделями читалок в коментарях під цим відео. А також не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку. З вами був канал ай ті Паляниця. Все буде Україна. До побачення!